Ще тиждень тому влада Грузії провела перше засідання парламенту, оновила склад уряду, оголосила про майбутні президентські вибори, демонструючи впевненість своїх позицій. Опозиція, яка не змогла скористатися моментом для організації масових протестів одразу після скандальних парламентських виборів, виглядала дещо розгубленою та нездатною створити серйозний тиск на уряд. Проте політична динаміка в Грузії зазнала кардинальних змін після заяви новообраного голови уряду Іраклія Кобахідзе про призупинення переговорів із ЄС щодо вступу країни до кінця 2028 року. Заява Кобахідзе фактично стала каталізатором для нового етапу протестного руху. 224 особи, саме стільки протестувальників затримала грузинська поліція станом на ранок 2 грудня. Це тривожна цифра засвідчила те, що мирні протести в Тбілісі поступово перетворюються на жорстке протистояння між громадянами та владою. Затримання протестувальників – це лише частина картини. У мережі ширяться світлини та відео, які документують грубі порушення з боку поліції та спецпризначенців в контексті застосування фізичної сили. Поліція активно використовує проти протестувальників сльозогінний газ та водомети. Останні, до речі, були масово закуплені напередодні парламентських виборів. При цьому у протестувальників є підозри, що у воду до водометів додають якусь хімічну речовину. У відповідь протестувальники використовують петарди та феєрверки. Що робить протести грузинів справді феєричними? Однією з характерних рис протестів у Тбілісі стало активне використання поліцією технологій спостереження, зокрема запису облич учасників протестів на відео. Ця тактика, яка відрізняє нинішні події в Грузії від Української революції гідності, є інструментом непрямого тиску на громадян, які вирішили вийти на вулиці. Навіть якщо затримань на підставі відеозаписів поки що не було, сам факт, що учасників протесту можуть ідентифікувати, викликає занепокоєння. Це особливо актуально у країнах, де довіра до правосуддя низька, а поліція часто діє як інструмент політичного впливу. Частина потенційних учасників акцій може вирішити не долучатися через побоювання, що їхню присутність зафіксують і використають проти них у майбутньому. Попри залякування, жорсткі дії поліції, застосування технологій стеження та високі ризики для учасників, протести в Грузії продовжують набирати обертів.
Окрім заяви про припинення переговорів про вступ до ЄС, є ще кілька причин, які, накладаючись одна на одну, підсилюють мобілізацію громадян та надають протестному руху більш виражений соціально-політичний характер. Тож перейдемо до них. Президента Грузії, відповідно до нової процедури, мають обрати не прямим, а парламентським голосуванням. Кандидатура, запропонована грузинською мрією, колишній футболіст Михайло Кавелашвілі, викликає у противників партії влади додаткову лють. Також один із найбезпосередніших приводів для гніву – розгін двох попередніх схожих протестів. Політолог Гела Васадзе має кілька версій, чому прем'єр-міністр своєю заявою про мораторій на зближення з Європою надав імпульсу протестам. Одна з думок, що влада своїми діями хотіла спровокувати людей, каже Васадзе. Дуже просто. Провокуємо протести, провокуємо заворушення, потім говоримо про те, що опозиція деструктивна та агресивна. Відповідно, обнуляємо опозицію та скорочуємо чи ліквідуємо громадянські свободи. Це одна точка зору, інша точка зору, що це просто помилка влади. Поріг чутливості ситуації, яка б змусила уряд Кобахідзе здригнутися і відступити, значно підвищився. Минулого разу юрби такого розміру збиралися, коли грузинська мрія проводила через парламент закон про іноагентів. Але якщо на початку 2023-го народний протест змусив партію влади відкласти голосування, то навесні 2024-го протести не завадили грузинській мрії провести закон через усі належні читання, а потім подолати вето, накладене президенткою Зурабішвілі. Іноагентський закон, який за схожість із аналогічними російськими нормами протестувальники також називають російським, запрацював. В свою чергу, Захід цього тижня робив переважно заяви з висловленням глибокого розчарування, але поки що без опису конкретних наслідків для влади Грузії та всієї країни загалом. Одним із найсерйозніших можливих важелів тиску є скасування безвізового режиму з Грузією, який годує туристичну галузь країни і дає доступ на західні ринки праці тисячам грузинських громадян. Політично Грузія є буфером між Росією і Західним світом, оскільки вона виступає як бар'єр для експансії російського впливу на Південний Кавказ і далі в регіон Близького Сходу. З 2008 року, після війни з Росією, території Абхазії та Південної Осетії перебувають під окупацією, що підкреслює складну геополітичну ситуацію країни.
Водночас Грузія активно прагне інтеграції в західні структури, такі як Європейський Союз і НАТО, розглядаючи це як гарантію своєї безпеки та стабільності. Зважаючи на те, що Грузія є стратегічно важливою транзитною країною, яка з'єднує Європу з Кавказом, Центральною Азією та Близьким Сходом, нинішні протести, які можуть змінити нинішню політичну кон'юнктуру країни, мають особливе значення. Варто відмітити, що географічне положення країни робить її частиною транскаспійського транспортного коридору, що сприяє диверсифікації торговельних і логістичних маршрутів між ЄС та азійськими ринками. В умовах глобальної переорієнтації торгівлі, коли Європа шукає способи знизити залежність від російських шляхів постачання, Грузія стає важливим елементом цього процесу. Тим не менш, не дивлячись на перехід протестів у більш радикальну фазу, одним з головних факторів залишається консенсус серед представників великого бізнесу. Якщо вони підтримують протести, то проросійському уряду Грузії може настати швидкий кінець, що значно послабить позиції Москви в регіоні.
Так, вони кажуть, але вони не знають, що ми, грузини, краще помремо, ніж будемо рабами росіян. Ми помремо за Грузію і ніколи не будемо рабами росіян.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і пишіть свої думки в коментарях.